Привіт усім! Ось у цьому відео ми вже дізналися, що приголосні звуки – це звуки ротозмикачі. Наш ротик змикається саме в тому місці, де струмінь повітря зустрічає перешкоду. В українській мові приголосні звуки утворюються або за допомогою голосу і шуму, або лише шумом. Це дуже важлива ознака, яка допомагає нам розділити всі приголосні на дві групи. Дзвінкі приголосні утворюються за участю голосу та шуму. Глухі приголосні утворюються лише шумом, без участі голосу. Як же визначити і розрізнити дзвінкий приголосний чи глухий? Про це поговоримо у цьому відео. Перші три способи розрізнення ґрунтуються на головній відмінності. Глухі приголосні утворюються лише шумом, а у дзвінких до шуму додається ще й голос. Перший спосіб – обхопи горло, впіймай дрижання. Голос твориться за допомогою голосових зв'язок. Коли повітря проходить крізь них, вони починають дрижати. Саме це дрижання і є ознакою дзвінкого приголосного звуку. Завдання – спробувати зловити це дрижання під час вимови звуку. Як це зробити? Дуже просто. Обхопіть своє горло рукою, не торкайтесь легенько, а саме обхопіть, щоб відчути дрижання всередині. І вимовляйте звук. Р, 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 Б, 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 Д, Д, Д. Відчуваєте, як горло дрижить? Це дзвінкі приголосні. Т, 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 П, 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 К, К, К. Нічого не дрижить. Це глухі приголосні. Зверніть увагу, часто діти замість чистого звуку вимовляють склад. Не т, а ти, не п, а пи, не к, а к. І тоді, навіть якщо сам приголосний глухий, додавання голосного викликає дрижання горла. У такому випадку дитина може помилково вирішити, що звук дзвінкий. Тому дуже важливо тренувати чисту вимову приголосних звуків без домішок голосних. Це допоможе правильно визначати, чи є звук дзвінким чи глухим. Другий спосіб – пограймося голосом. Дзвінкі приголосні можна вимовляти по-різному, змінюючи інтонацію, виражаючи емоції, а навіть імітувати різні голоси. Усе це можливо завдяки голосу, який бере участь у їх творенні. Саме тому ми можемо промовити сердито, весело, тихо або гучно будь-який дзвінкий звук, бо в ньому живе голос, який дозволяє ним гратися.
Спробуємо пограти у велетнів і ліліпутиків. Уявіть, що ви велетень. Яким буде ваш голос? Ну, звісно, грубим, низьким. Давайте вимовимо кілька дзвінких звуків, як велетні. Б, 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 М, М, М. А тепер ми ліліпутики маленькі, і голос у них тоненький, писклявий. Спробуємо вимовити ті ж звуки. Б, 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 М, М, М. Як ліліпутики. Бачите, дзвінкі приголосні можна вимовляти по-різному, змінюючи інтонацію, імітуючи якісь емоції, саме завдяки голосу, який є у цих звуках. А тепер спробуємо з глухими звуками. Спочатку спробуємо як велетні. С, С, С. А тепер як ліліпутики. С, С, С. Щось виходить якось однаково. Може, з іншим звуком пощастить, як велетні. П, П, П. А тепер як ліліпутики. П, П, П. Відчули різницю? Її немає. Я не можу вимовити ці звуки по-різному. Так і має бути, бо звук С, П глухі. Голос у їх творенні не бере участі, а значить, ми не можемо змінити інтонацію або забарвити якимись емоціями. Часто, працюючи таким чином, я прикріплювала на дошку обличчя з різними емоціями. До речі, зараз можна використовувати смайлики – радість, здивування чи то злість, і ми пробували вимовляти дзвінкі звуки, передаючи емоції голосом. Це, до речі, чудове тренування ще й для виразного читання. А от з глухими звуками ми не можемо таке зробити, вони залишаються незмінними, бо у їх творенні бере участь тільки шум. Третій спосіб – проспівай звук. Дзвінки приголосні можна співати, адже при їх утворенні працює не лише шум, а й голос. А голос, як ми знаємо, це те, що звучить, тягнеться, співається. Спробуємо разом. Заспіваємо пісеньку джмеля. Або відтворимо, як кричить собака. Р, р, р. Четвертий спосіб – зазирни в алфавіт. Коли ви разом з дітьми уже вивчаєте алфавіт, можна звернути увагу на цікаве спостереження. Якщо уважно придивитися, то майже всі букви, що позначають дзвінкі приголосні звуки, зібрані у першій частині алфавіту. Ну, виняток лише літера К. А от букви, що позначають глухі приголосні, здебільшого живуть у другій частині алфавіту, за винятком літери Р. Важливе нагадування. Дзвінкість і глухість – це властивість не літер, а звуків. Літери – це лише знаки на письмі, умовні символи, якими ми позначаємо букви. Тому говорити дзвінка літера або глуха буква – це неправильно. Правильно казати дзвінкий або глухий приголосний звук.
Адже саме звуки ми вимовляємо і чуємо, і саме він може бути або глухим, або дзвінким. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Дякую за увагу, а ми зустрінемось з вами в наступному відео.